Війна і мистецтво, як одне впливає на інше, і що художник намагається за допомогою пензля та олівця сказати глядачу. Це тема чергової лекції у Дніпропетровському мистецькому закладі «Я-галерея». Прикладом автори обрали творчість німецьких художників Отто Дікса та Георга Гросса. На етапі підготовки лекції була присутня і наша знімальна група.
Твори художника Микити Кравцова теж роздуми про війну. Війну всередині людини і у світі. Раніше і цю експозицію обговорювали на лекції. Організатори публічних зустрічей знають, що іноді разом із художніми стилями необхідно пояснювати навіть поняття, такі як тоталітаризм і війна.
Мені здається, що у нас в Україні дуже багато людей просто не розбираються в цих питаннях. Треба їм порадити і читати, і думати, і, можливо, дивитися такі факти культури, артефакти культури, тому що це допомагає зрозуміти, що є що.
Ілюструватимуть лекцію слайди творів німецьких художників Отто Дікса та Георга Гросса. Їхнє життя і творчість містилися між двома війнами – Першою та Другою світовими. Експресіонізм картин та карикатур цих авторів повинен не лише допомогти розібратися у термінах, а й додати виразності думкам сучасних глядачів, вважає автор лекції.
Те, що відбувається зараз, і те, що ми бачимо в мистецтві, от, наприклад, німецьких художників, цікаво, мені здається, з того боку, що ставлення до війни, мені здається, зараз дуже змінилося.
Мистецтвознавець нагадує, що у ХХ сторіччі, наповненому війнами, з'явилось таке поняття, як банальне зло. Це коли людина працює на війну, наприклад, на військовому підприємстві, навіть не розуміючи, що витрачає сили на збільшення у світі того ж зла. Художники прагнуть своїми методами не допустити проникнення банального зла у нове століття і зображують свої відчуття і думки про війну як можуть. До них лише залишається звернути увагу.
Это намного интереснее, чем сидеть в интернете, читать какое-то безличностное пространство. А тут живой человек, общение, можно что-то спросить. Это намного интереснее.
Лекції про мистецтво та його зв'язок із життям відбуваються у Я-галереї щомісяця. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.